В Україні стартував конкурс на посаду керівника Національного агентства з питань запобігання корупції. Про це повідомив Арсеній Яценюк після зустрічі з головою Центрального антикорупційного бюро Польщі. Павло Войтуник приїхав до Києва на запрошення українського уряду. За словами прем'єр-міністра, антикорупційну стратегію сусідів Україна братиме за взірець. Польських фахівців хочуть запросити, щоб вони проаналізували ефективність українського антикорупційного законодавства. На думку Яценюка, одного антикорупційного бюро, яке вже створено в Україні, не вистачить, і йому допомагатиме Нацагентство з питань запобігання корупції.
Нагадаю, що це превентивний орган, який веде реєстр всіх декларацій доходів і витрат всіх державних чиновників в Україні, який має право здійснювати оцінку життя державного службовця і відповідність стилю його життя декларації, яка подана цим державним службовцем.
Niemniej jednak postaramy się przekazać stronie ukraińskiej wszystkie nasze doświadczenia i również, również te złe, bo nie tylko dobre doświadczenia mamy w walce z korupcją i postaramy się udzielić pełnego wsparcia.
Ми маємо намір і готові поділитися своїм досвідом в антикорупційній боротьбі. Розкажемо як про хороше, так і про свої помилки. Готові надати юридичну експертну оцінку і фахівців, які будуть працювати з вашими міністрами.
Україна планує разом з експертами Європейського офісу боротьби з шахрайством контролювати, як використовуються гроші, які Європа виділяє на українські реформи. Про це розповів представник України при Євросоюзі Костянтин Єлисеєв. За його словами, для цього можуть створити спеціальне бюро.